І нарешті, завершаюча карта, яка замикає старші аркани, це карта Мир, 21-й аркан, і вона так і називається Тріумф, закінчення. Основний зміст цього аркану, що все ж в цьому житті змінюється, все колись має свій початок і все має свій кінець. Пам'ятаєте, аркани з чого починалися? З дурня, ніщо, немає досвіду, ніякого розуміння, що починати, тобто таке собі пусте ніщо. І цим же ж воно і закінчується. Але це ніщо в аркані Мир уже має свій сенс і має свій зміст. Це дуже добра карта, вона вказує на певні досягнення, коли пазли склалися, коли все відбулося саме так, як заплановано Всесвітом. Це карта тріумфу, радості, успіху, досягнення певних висот. Старший аркан Мир дуже часто показує еміграцію або іншу країну. В деяких колодах цей аркан називається Всесвіт. Десь написано Мир, а десь написано Всесвіт. Стосовно особистості, ну, це доволі гармонійна людина, і таку людину, знаєте, можна назвати людина світу. Тобто, де б ця людина не опинилася, вона завжди розуміє мову тієї країни, звички, вона розуміється на якійсь культурі в певній країні, де знаходиться. Це такі люди, на яких кажуть, на них тримається весь світ. Це люди дуже гармонійні, дуже освічені, розумні, вони сприймають будь-які форми життя і взагалі весь світ сприймають так, як треба. Розумієте, претензій до світу немає у цих людей. Люди, з якими дуже комфортно спілкуватися, це досконалі люди. Ну, я не знаю, можна так сказати чи ні, у кожної людини є якась своя темна сторона, але саме люди по карті Мир показують якусь певну, знаєте, як можна так сказати, мирова людина. Отак от. Робота. Старший аркан Мир часто показує роботу саме за кордоном. Це міжнародні зв'язки. Але якщо у нас не про міжнародні зв'язки, просто людина шукає роботу. Робота буде знайдена, і це, знаєте, як означає людина на своєму місці. Тобто ця робота якраз от саме те, що хотілося, можливо, по спеціальності, так? Ну, частенько може бути за кордоном. Вона дуже випадає на ті питання, коли хтось от саме шукає десь роботу за кордоном. Якщо вже людина працює, має роботу конкретну, постійну, стабільну, і коли на питання, що там буде далі на роботі, то карта Мир показує, в принципі, все буде добре. Владнаються всі неприємні моменти, якщо там були якісь конфлікти. Якщо людина допускала якийсь момент кар'єрного зростання, то саме по карті Мир він відбудеться. Це якісь досягнення, інновації, коли людина може, припустімо, піти на курси підвищення кваліфікації, тобто удосконалювати свої знання. Стосовно власного бізнесу, карта Мир дуже вдала, вона показує вдалі вкладання, дуже добрі Компанії іноземні. Це в основному іноземне якесь спілкування, підписання якихось договорів, контрактів, все, що пов'язано з іншими країнами. Ну, а якщо не інші країни, якщо це в тій країні, де людина проживає, то це дуже добра карта, яка показує процвітання і добробут. Карта Мир показує родове гніздо, те, що починається ось тут, вдома. Дуже часто вона показує спадщину. Місце знаходження. Це може місце під мапами. Знаєте, коли мапи світу, або де глобус, таке місце, або де багато годинників. Ну, це як у готелях може бути, як лобі, оце місце, де багато висить годинників, які вказують різний час в різних кінцях світу. Оце є це місце, де карта Мир, коли випадає, це саме місто під годинниками, під мапами. Отаке відносини. Часто це міжнародний шлюб, тобто люди чимось відрізняються. Мова, віросповідання, люди знаходяться в інших країнах, міжнародний шлюб, коли, можливо, живуть на дві країни. Часто ця карта показує перемир'я, особливості, якщо якась пара там мала якусь конфліктну ситуацію, випадає карта Мир, зразу можна казати, що тут люди досягнуть спільної мови, знайдуть про що побалакати, буде перемир'я. Це карта гармонії, дуже часто ця карта показує весілля, вінчання, особливо коли там трійка кубків поруч, або старший аркан Ієрофант, сонце, імператриця. Це, як правило, показує шлюб, причому довготривалий. Наскільки ці стосунки гармонійні, що ці пари можуть цілеспрямовано, навмисно не мати дітей. Це не є погано, це показує, що наскільки людям добре вдвох, що вони не припускають в своє життя когось іншого. Вони навіть тваринок собі, домашніх улюбленців не заводять, щоб, знаєте, якось не розпилятися. Або ця карта може показувати людей, які вже давно в шлюбі знаходяться, діти вже виросли, розлетілися, але ця пара наскільки гармонійна, наскільки їм тепло, наскільки їм добре разом, що їм навіть не цікаво, що відбувається зовні. Тобто це гармонія. Але в цій карті є така собі хитрість. Іноді, як зараз скажу вам, від цих стосунків іноді може тхнути нафталіном, коли немає далі розвитку. І ось бувають такі випадки, коли саме карта Мир може показати розлучення. Пам'ятаєте, я вам казала, що це є якийсь початок чомусь і якийсь кінець. Тобто все в житті може бути, це якесь обнулення. Якщо пара якби вигоріла, вона вичерпала свої стосунки, їм вже нема про що розмовляти, їм нема далі куди розвиватися. Такі люди просто доходять, ну, до такої певної ситуації, коли вони просто вирішили розлучитися, але вони розстаються якось з миром, вони лишаються друзями, вони спілкуються, вони підтримують один одного. Розумієте?
Оце ж і показує мир, тобто все в житті починається, все закінчується, може бути добре, може бути погано, знову ж таки, звертаємо увагу, які у нас карти поруч, і саме як було поставлено питання. Стосовно здоров'я, карта мир показує дуже високу енергію, бажання одужати, якщо навіть складне захворювання. Але іноді, от саме коли складне захворювання, і поруч з цією картою можуть бути десятка мечів, припустимо, карта смерті або вежі, і стоїть питання, ну ось людина в комі, да, або людина літня, вже старенька людина, тяжко хвора. І на питання, що буде, то якраз тут старший аркан мир може показати смерть. Пам'ятаєте такий вираз? Пішов з миром. Тобто прийшов певний час, людина віджила свій вік, або хвороба, яка невиліковна, таке теж може бути, і людина тихенько собі відходить в інший світ. Але це при певних картах поруч. Стосовно негативу, пам'ятаєте, так, ми продивляємося всі питання, то карта старший аркан мир показує, що негативу немає. Ця людина має такий собі, знаєте, імунітет від магії, такий добрий, добрий, можливо, навіть родовий захист. Тому, якщо виникає питання, чи є магічний вплив, і ви достаєте карту мир, тут зразу можу казати, що тут ніякої магії немає, людина захищена. Або сама проводить ритуали, якісь певні практики для захисту себе. Стосовно зради, ну, знову ж таки, що ми маємо, яка думка от під словом зрада, вона у кожного якось по-іншому може асоціюватися, так? Але карта мир може показати міжнародне спілкування. Як це відбувається? Коли соціальні сіті є, так? Коли люди спілкуються, і людина може бути одружена, але як розвага може бути хтось, з ким спілкується на іншому кінці світу, вони, мабуть, може, взагалі ніколи в житті не бачилися, не спілкувалися якби в реальному житті. Це якесь ну, віртуальне спілкування, скажімо так, але воно може мати дуже різні відтінки. Тому, знову ж таки, уважно дивимося, що показує поруч. Далі, старший аркан мир відповідає за день, який є у нас 21 вересня, або термін це 4 роки. Ну, це з моїх власних спостережень. Ну і яка у нас порада може бути, коли випадає карта мир, <laughs> насолоджуйся життям. Світ на те він і є світ, щоб ним насолоджуватися. Те, що ми всі помремо, це однозначно, але поки життя триває, ним треба насолоджуватися і робити все саме так, щоб тобі було комфортно. І ще момент, як померла людина. Звісно, по старшому аркану мир, скоріше всього, це така собі природня смерть або ті захворювання, які, ну, не можуть бути вилікуваними. Це вже по здоров'ю ми з вами подивилися. І на цьому наші старші аркани завершуються.